Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я підібрав 10 цікавих фільмів від Netflix, які чудово підійдуть для вечірнього перегляду. Якщо вам до вподоби такий формат відео, поставте лайк та залиште коментар на підтримку каналу. Поїхали! Менеджер банку Оуен Браунін та його кохана Паркер активно готуються до свого довгоочікуваного весілля. Поки наречена займається плануванням урочистого заходу, наречений дізнається про візит її батьків, які приїдуть на весільну церемонію з тропічних лісів Амазонки. Незабаром в місті відбувається пограбування банку. Непрямі докази змушують Оуена підозрювати у злочині батьків дівчини, які щойно прибули до міста. Стелла – талановита шахрайка, яка звикла до розкоші та якісного рівня життя. Для забезпечення свого комфорту вона користується послугами наївних чоловіків. Одним з останніх спонсорів дівчини стає Т'яго, який задля забезпечення потреб Стелли змушений займатися небезпечними махінаціями. Незабаром діяльність чоловіка призводить до великих боргів перед місцевим кримінальним авторитетом, тоді як Стелла приймає рішення покинути безперспективного Т'яго. Афіна – невелике передмістя Парижа, в якому кримінальна ситуація досягає небувалих меж. Одного разу після сутички з правоохоронцями гине молодий хлопець алжирського походження на ім'я Ідир. Його старший брат, який служить у французькій армії Абдель, повертається додому, щоб заспокоїти своїх рідних та співвітчизників, які прагнуть негайного правосуддя. Незабаром більшість жителів Афіни вчиняють масові заворушення, що згодом перетворює район на справжню неприступну фортецю. Стефані Конуей – найпопулярніша дівчина у школі, яка подобається усім місцевим хлопцям та має багато друзів. Проте одного разу трапляється жахлива трагедія. Красуня впадає у кому і приходить до тями лише через 20 років. Наразі Стефані 37 і вона доросла жінка, проте мрія стати королевою балу її не покинула. Бажаючи досягти своєї мети, дівчина повертається до стін навчального закладу та планує закінчити старші класи, повернувши собі колишню популярність.
Дреа Торес перебуває на піку популярності серед однолітків та має бездоганну репутацію. Проте життя дівчини кардинально змінюється, коли еротичне відео, адресоване бойфренду Максу, потрапляє до мережі. У подібній ситуації виявляється замкнута в собі Елеонора Левитан, яка протистоїть хуліганці Карісе Джонс. Дреа та Елеонора починають таємно дружити, придумуючи план, як помститися своїм кривдникам. Коли землею проходить потужна хвиля космічних променів, генетична структура деяких людей зазнає змін, вивільнивши в них унікальні надздібності. Ті, хто отримали суперсили, стали відомі як негідники, а їхні дії почали наводити справжній жах на усіх жителів планети. Один з таких інцидентів призводить до загибелі батьків молодої дівчини на ім'я Емілі Стентон. Незабаром дівчина зустрічає шкільну подругу Лідію, яка має план, як перемогти суперзлодіїв. Семеро жінок з однієї родини збираються у розкішному маєтку, щоб відсвяткувати Різдво. Проте прекрасний на перший погляд вечір обертається не найкращим чином. Несподівано в будинку виявляють тіло вбитого чоловіка. Проблема полягає у тому, що кожна з присутніх жінок може бути вбивцею. Замкнені разом вони намагаються розгадати таємничий злочин, не покидаючи межі будинку. Першокласні злодійки Алекс і Керол дружать з дитинства. Удвох вони не раз провертали небезпечні та ризиковані злочини. Проте, коли їхньою метою стає картина Енгра «Велика Одаліска», дівчата розуміють, що на цей раз їм потрібна допомога. Вони беруть у свою команду бунтівну каскадерку Сем та планують взяти штурмом неприступний Лувр, кинувши виклик французькому спецназу.
Чарлі – типовий невдаха, який ненавидить своє нікчемне життя. Він працює дрібним клерком у занедбаному банку, їздить на старенькому автомобілі та живе з прекрасною дружиною, з якою у чоловіка останнім часом дуже напружені стосунки. Одного разу Чарлі вирушає на зустріч випускників та несподівано зустрічає старого друга Макса. Останній пропонує знедоленому товаришу як слід відпочити та розважитись. Чарлі погоджується, навіть не підозрюючи, в яку авантюру його втягує колишній приятель. Минає 10 років з того часу, як детектив Франсуа Монж та поліцейський з бідних кварталів Усман Діакіті після спільного завдання розійшлися різними шляхами. У той час, як Усман стає начальником кримінального відділу в Парижі, Франсуа так і не зміг дослужитися навіть до комісара. Несподівано зіткнувшись з таємничим вбивством на залізничному вокзалі, двоє копів знову беруться за спільне розслідування, яке приводить їх до провінційного міста у французьких Альпах. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася добірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!